В Олександрії реалізується проєкт «Жіноче підприємництво. Крок до фінансової безпеки». Реалізує його Олександрійський гендерний інфоцентр в партнерстві з організаціями «Жіночий дзен» і «Так» у рамках проєкту «Жінки України залучені, спроможні, незламні», що підтримує уряд Канади. Окрім олександрійок, в проєкті взяли участь жінки зі Знам'янської та Приютівської громад.
Для відбору ми застосували мотиваційну анкету, де кожна претендентка на навчання заповнювала про себе, про свій бізнес, про свою бізнес-ідею, про свій досвід і про цілі, які вона ставить перед собою на це навчання. І після відбору, дивлячись на всі ці критерії, ми відібрали 30 жінок. Були проведені фокус-групи в онлайн і офлайн форматі для виявлення потреб жінок, які бажають впроваджувати власне підприємництво, для того, щоб зрозуміти, що саме їм потрібно.
Проєкт має декілька етапів.
Потім ми відібрали жінок і зараз вже провели перше установче заняття. В цю програму за потребами жінок ми включили саме те, що їх турбує. Це як вести облік, бухгалтерський облік, як здавати податкову звітність, як використовувати соціальні мережі для власного бізнесу, основи маркетингу, юридичні аспекти, звичайно, написання бізнес-плану, тому що бізнес-план далі буде подаватися на фінансування до донорів або до обласного фонду підтримки підприємництва. Також туди ввійшли мотиваційні заняття для дівчат. І взагалі в цьому проєкті ми врахували бажання жінок рухатися далі, і для цього ми залучили коуча і залучили менторку. Також у нас заплановані, окрім 10 онлайн-занять, заплановані 3 case study поїздки. Тобто у нас з одної громади жінки будуть їхати на жіноче підприємство в іншу громаду. Олександрія поїде до Знам'янки, зі Знам'янки поїдуть в Приютівку, і Приютівка приїде в Олександрію.
Заплановані і офлайн-зустрічі в просторі «Важлива» та дві фінальні події.
Фінально це у нас буде дві події. Перше – це пітчинг ідей, на якій жінки представлять свої бізнес-плани, і буде відбор найжиттєздатніших бізнес-планів. І ми ще також плануємо провести такий захід, як форум можливостей, на який запросимо і донорські організації, і фонд підтримки підприємництва обласний і міський. Запросимо місцеву владу, запросимо нас центр зайнятості.
Про олександрійських учасниць розповіла локальна координаторка проєкту.
В Олександрії було обрано 10 учасниць, 10 жінок, 5 з яких вже мають власну справу, розвивають підприємництво в нашому місті, а 5 жінок, які мають власну ідею, але їм не вистачає певного досвіду для того, щоб започаткувати і розвивати власну справу. Жінки Між собою, звичайно, різні, є вже з досвідом. Це сфера медицини, це сфера б'юті-сфера, це і автоперевезення, а також ті, хто просто зараз працює на звичайній роботі, але хоче відійти і займатися власною справою, розвивати себе вже як лідерка, як підприємиця.
Окрім освітнього компоненту, проєкт має адвокаційний.
Безпосередня співпраця з місцевими органами самоврядування, це міські ради і селищна рада, так, на сьогодні це три громади, де ми підходимо з пропозицією або прийняти програму підтримки підприємництва, якщо її взагалі немає, тому що це дуже важливий напрямок, або внести зміни і доповнення вже в існуючі програми, тому що дві громади в нас мають такі програми підтримки підприємництва, одна громада на сьогодні взагалі не має такої програми.
Приділяється увага і жінкам ВПО.
На сьогодні такі реалії, що з'явилася категорія внутрішньо переміщені особи, але це вже жителі наших громад, ми знаємо, їх багато. Жінки, дівчата приїхали різні, з різними талантами, вже з існуючими бізнесами. І вони починають життя на нових землях, так, в нових громадах, тому не слід відкидати їх. І ми хочемо, щоб їх також враховували в цих програмах, тому що раніше такої категорії не було. Звісно, ті програми, що писалися раніше, категорії внутрішньо переміщені особи взагалі не розглядалися.
Проєкт «Жіноче підприємництво. Крок до фінансової безпеки» триватиме 5 місяців. Фінал у листопаді 2023 року.